Усім привіт! Це наш другий випуск. Ми помітили, що перший вам усім сподобався, особливо тій людині, яка отримала піцу. Отже, вибираємо знову будь-яку точку на карті, закриваємо очі і нехай буде тут. Це у нас є вулиця Гагаріна. Сьогодні я правильно назву вулицю і будиночок дев'яносто п'ятий. Отже, якщо це буде у нас, а швидше всього це буде у нас приватний, то ми відправимо сюди. Якщо буде не приватний, то давайте це хай буде, ну, третій поверх піднімемося. Отже, сьогодні у нас поїде піца з куркою. Залишилось розрізати і доставити. А, ну потім ще потрібно буде її з'їсти комусь. Все, поїхали. Сьогодні ми трохи перед вечором виїхали. Зробити комусь приємне. От. І вже на дворі не зовсім світло. перше грудня, кругом багато болота. Але, попри всі ці сірі нотки, до когось їде смачненька, гаряча піца з куркою. Звертаємо на вулицю Гагаріна і шукаємо наш дев'яносто п'ятий будинок. Це вісімдесят дев'ятий ліворуч від нас. Добрий день! А ви не підскажете Гагаріна дев'яносто п'ять? А у нас проходить акція, ми з піцерії «Синьйор Помідор», ми вибираємо будь-яку вулицю довільну, от, і привозимо туди піцу, і просто її даруємо. То дев'яносто п'ять не тут? А хто у вас е, з ка пе пе тут, це ви? Ну, так якщо дев'яносто п'ять, то ми вам подаруємо.
Зараз я вам скажу, де точніше.
Давайте. Дякую.
Тут Гагаріна п'ятдесят шість.
Гагаріна п'ятдесят шість. дев'яносто п'ятий. Да. Ну, на карті показує, що він в кінці тут.
Туда, казав.
Може бути це оцей спортзал. Оцей епіцентр.
А він має бути по, він має бути по лівій стороні. Там це вісімдесят дев'ятий. Він такий невеличкий, частний будиночок.
Тут далі тупік, вулиця тут закінчується.
Далі немає вулиць. Домів.
Зрозуміло. Ну, давайте ми відправимося тоді на Гагаріна вісімдесят дев'ять і піднімемося на третій поверх і в будь-яку квартиру позвонимо і подаруємо їм піцу. Оскільки дев'яносто п'ятого номера немає, то ми заходимо в вісімдесят дев'ятий. Наш кур'єр прямує до під'їзду. І зараз ми піднімемося на третій поверх. Отже, у нас є під'їзд, на якому є, мабуть, код, і ми не будемо знати.
Квартиру.
З першої по тридцять шосте. Давай десяту.
Не працює.
Давай одинадцяту. Так, з одинадцятої теж. Теж ніякого результату. Ну, давайте, мабуть, тоді дванадцяту ще попробуємо. Можливо, дев'ята. Ніхто не хоче піци. Нікого немає вдома. Будемо набирати вже тоді. Давайте ще восьму. Все ж таки ми її зготовили. Можливо, хтось забере у нас нашу піцу. По вулиці Гагаріна, вісімдесят дев'ять. А, доброго дня! А це вас вітає піцерія «Синьйор Помідор». У нас проходить акція, ми вибираємо будь-яку адресу і просто так даруємо піцу. От ми, в принципі, на вас попали, хотіли б вам подарувати. Нам відчинили, піднімаємося. Добрий день.
Добрий день.
А це восьма квартира? Значить, це ви нам відчинили, так? Це... Дивіться, у нас проходить акція, ми від піцерії «Синьйор Помідор», знаєте таку, так? Просто так вибираємо адресу будь-яку і даруємо піцу. От ми це знімаємо на відео, і це на нашому YouTube каналі транслюється. І ми хотіли б вам подарувати піцу. Ми прямо тут це зробимо.
Ось, тримайте. Смачного вам.
Все, всього найкращого. До побачення.
Ось так трошки довше ми сьогодні пошукали щасливого власника, щасливу власницю. І вже повертаємося, але спеціально для тих, хто додивився наше відео до кінця, ми зробимо таку наступну річ. Ви просто репостите це відео собі на стіну. І завтра, другого числа, ми розіграємо серед тих, хто зробив репост, ще одну велику піцу. А так, в принципі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, ну і чекайте нових відео.